Момотаро або Хлопчик-Персик. Давно, коли жили собі дід і баба. От одного дня дід і каже: «Чуєш, стара, як би я хотів, щоб у нас були діти. Ех, а вже ж, старий, це була би невимовна радість», відповідає баба. Зітхнули вони і узялися до роботи. Дід пішов збирати хмиз у гори, а баба прати білизну у річці. Пере вона білизну, пере, коли дивиться, злегка погойдуючись, пливе річкою великий-великий персик. Хм, мабуть, дуже смачний, подумала баба і, виловивши персик з води, понесла його додому. Прийшов дід увечері з хмизом. Ех, гарний персик, чудовий. Ну, то ж, може, покуштуємо? Запитала баба і взялася різати персик ножем. Та раптом сталося чудо. Щойно торкнулась вона персика, як щось закричало: «Ой, болить!» І з персика вистрибнув опецькуватий хлопчик. «От то несподіванка!» – вигукнув дід. «Це, напевно, боги нам його послали», – зраділа баба. Дід і баба назвали хлопчика Момотаро, тобто хлопчик-персик. Момотаро ріс, як на дріжджах. З'їсть одну чашку рису – стає вищим, з'їсть другу – становиться ще вищим. Скоро він перетворився на прегарного юнака. Одного дня впав Момотаро на коліна перед дідом і бабою та й каже: «Я вирушаю підкоряти острів чудовиськ. Спечіть мені, будь ласка, найбільших в Японії просяних коржиків». Ну що ж, щасливої тобі дороги, тільки пильнуйся. Баба спекла хлопцеві найбільших в Японії смачних коржиків, а дід подарував йому хустку зав'язувати голову, щоб піт не стікав на чоло, шаровари і меч. На околиці села Момотаро зупинив собака та й питає: «Момотаро, куди це ти вирядився?» «Підкоряти острів чудовиськ». Хм, тоді і я піду з тобою, тільки дай мені найбільшого в Японії коржа. Гаразд, будь моїм слугою, сказав Момотаро, вийняв з торби просяного коржа і дав собаці. Тепер вони йшли вдвох.
У передгір'ї зустрівся їм фазан. «Момотаро, дай і мені просяного коржа», – попросив він. «Гаразд, бери коржа і будь моїм слугою». Коли Момотаро з двома слугами опинився глибоко в горах, трапився їм по дорозі мавпа. «Момотаро, і я хочу стати твоїм слугою». «Гаразд, ось і тобі коржик». Нарешті добулися вони вчотирьох до острова чудовиськ. Перед великою брамою стояв вартовий, червоношкіре чудовисько. Фазан злетів у повітря і видзьобав йому око. А тим часом мавпа перестрибнула через браму і відсунула засув. «Я найсміливіший в Японії Момотаро! Чудовиська, приготуйтеся до бою!» Піднявши меча, закричав Момотаро і вбіг в двір. «Рятуйте!» – заверещав вартовий і, затуляючи око лапою, побіг до своїх. «Що це за Момотаро? Ану, забирайся геть!» – закричали чудовиська, вистромивши вперед залізні списи. Та фазан кинувся дзьобати їм очі своїм довгим дзьобом, мавпа дряпати обличчя кігтями, а собака кусати їх за ноги. «Ай, болить, рятуйте!» – волали переможені чудовиська. Їхній вожак упав навколішки перед Момотаро і заблагав: «Прошу тебе, не вкорочуй нам життя. Віднині ми перестанемо чинити людям зло, а за це віддамо тобі всі свої скарби». «Гаразд, нехай буде по-твоєму», – погодився Момотаро. Чудовисько навантажили візок скарбами, а троє слуг Момотаро притягли його у село. «Ех, таки наш Момотаро найсміливіший в Японії», – раділи діти баба, плескаючи в долоні. Став вподобайку та підписуйся на наш канал. Зустрінемось у наступній історії.